Спротив тривалістю в 11 років. Саме стільки минуло з дня, коли тисячі кримських татар та українців вийшли під стіни Верховної Ради Автономної Республіки Крим, аби підтримати територіальну цілісність України. Відтак, з того часу кожен, хто не згоден з окупацією півострова, зазнає репресій, ув'язнення та переслідувань.
Цей день важливий для нас, в першу чергу, для того, щоб нагадати для себе про ці події, нагадати про те, що тоді наш народ був проти, і те, що Крим є частиною України і буде продовжувати її бути, незважаючи на окупацію і все, і ми повернемося до Криму.
Російська агресія та окупація України у 2014 році розпочалась саме із Криму. Тоді сотні кримських татар були вимушені покинути свої домівки та переїхати на материкову Україну. Тож на підтримку тим, хто чинив та досі чинить опір загарбникам у центрі Львова, замайорів кримськотатарський стяг. Символічно, що під гімн кримськотатарського народу прапор підняв кримський татарин з позивним Чингісхан, який з 2014-го захищає цілісність України на фронті.
То незламність моего народу, то есть мы стали верны, залишились вірні українській владі, Україні, тому що то наша країна, наша держава. Ми ні за що не проміняємо її ні на яку із влад. Хоча там багато було розмов, що ми там до Турції хотим, до там ще до якихось країн мусульманських хотим. То ні, ми в Україні і ми багато кримських татар зараз воюють.
На долю кримськотатарського народу випала, на жаль, уже не перша депортація з рідної землі. Та все ж вони щиро вірять і мріють про одне – повернутися додому.
У нас у Кремлі, у кримців, кримських татар мрія, по-перше, повернутися додому і розвиватися на своїй батьківщині. Тому ми дуже довго боролися для повернення в Крим. Ще в період Радянського Союзу, коли нас виселили до Узбекистану, нам забороняли повертатися. І наші дідусі дуже поклали своє життя на те, щоб повернутися.
Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.
Служба безпеки України викрила і затримала агентурну групу ФСБ, яка на замовлення РФ коригувала ракетні удари по трьох регіонах України. Вони шпигували у Київській, Харківській та Львівській областях.
Зловмисники коригували ракетні атаки рашистів по локаціях Сил оборони. За результатами спецоперації затримано трьох російських агентів, які готували координати для вогневого ураження українських об'єктів.
Пріоритетними цілями ворога були військові аеродроми, запасні командні пункти та навчальні центри українських захисників, а також заводи з ремонту бронетехніки та БПЛА. Для виконання ворожого завдання ФСБ дистанційно завербувала безробітних віком 23, 34 та 40 років, які шукали швидкі заробітки на телеграм-каналах. Усі вони були роззосереджені по трьох регіонах України.
Усі три шпигуна мали спільного куратора.
Ним виявився кадровий співробітник управління ФСБ по Чорноморському флоту РФ. Його особу вже встановлено кіберфахівцями СБУ. Так, одного з агентів російський спецслужбіст відрядив до Львова. Для збору розвідданих зрадник влаштувався експедитором до місцевої будівельної фірми, яка виконувала підряди для військових частин. Інший фігурант, мешканець Київщини, їздив по регіону, де намагався виявити основні та оперативні аеродроми з бойовою авіацією Збройних сил. Ще один зрадник – мешканець Харкова, який відслідковував місця найбільшого зосередження особового складу та військової техніки сил оборони у прифронтовому місті. Служба безпеки своєчасно викрила всіх трьох агентів, задокументувала їхні злочини і затримала на гарячому, коли кожен з них проводив дорозвідку поблизу потенційних цілей. У затриманих було вилучено мобільні телефони з анонімними чатами у месенджері, які вони використовували для контактів з ФСБ. Слідчі СБУ вже їм повідомили про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада вчинена в умовах воєнного стану. Фігурантам загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Під консульством Польщі у Львові небайдужі львів'яни та студенти зібралися на акцію протесту щодо нещодавних образливих висловлювань Славоміра Менцена. Нагадаємо, що цей політик з Польщі є кандидатом у президенти і має проросійську позицію. У Львові він на фоні пам'ятника Степану Бандері звинуватив українців у вшануванні злочинців. Крім того, сьогодні Славомір Менцен записав ще й відео на фоні зруйнованого музею Романа Шухевича. Зокрема, він також назвав Львів краківським воєводством в одному зі своїх відео. Тому небайдужі написали листа до пані генерального консула Польщі у Львові, де йдеться, що своїми діями цей проросійський політик, зокрема, поставив під сумнів територіальну цілісність України.
Побачила в мережі відео, де кандидат в президенти Польщі приїхав до Львова і висловлювався стосовно Бандери, що Бандера – це терорист, що він бив там тисячі поляків. Я з цим не погоджуюся, що Бандера – це терорист. Я навпаки вважаю, що Бандера – це той, ким ми маємо пишатися як українці, і є тим, ким мають пишатися інші країни. Я проти такого висловлювання, тому я побачила в мережі, що буде така акція, і прийшла, сказала своїм одногрупницям, щоб вони прийшли, щоб ми разом якось заперечили те, що говорить цей пан.
Нам однозначно потрібно вказувати свою позицію, адже Бандера – це сильний діяч в українській історії. Не можна його, ми його не боготворимо, але ну, Очорнювати його діяльність, ну, це неправильно. Тому зараз я тут, щоб, ну, вказати свою позицію.
Хвороби, які колись зустрічалися лише у дорослих, тепер все частіше діагностують і у дітей. Фахівці спостерігають тривожну тенденцію стосовно захворювань шлунка, особливо в підлітків.
Це такі захворювання, як гастрити, це виразкова хвороба шлунка, дванадцятипалої кишки, це запальні захворювання кишківника, хвороба Крона, неспецифічний виразковий коліт.
Це патології, які можуть призводити до серйозних ускладнень, що нерідко потребує хірургічного втручання.
Їх в нас ще років 7-10 тому не було взагалі, або це були якісь наслідки, ускладнення медикаментозні чи якісь інших проблем, вад в дітей. А останнім часом з'являється це в дітей, які здорові, на фоні повного здоров'я, які мають там ерозії якісь, просто неправильно харчуються. То в нас в рік перфоративних виразок є 3, 4, 5, яких не було взагалі.
Коли ми говоримо про ускладнення виразкової хвороби, це є 5 основних хірургічних ускладнень. Це є перфорація, пенетрація, кровотеча, стеноз і малігнізація. Саме розповсюджене з них це є кровотеча і перфорація. Перфорація – це утворення отвору, дирки в 12-палій кишки або шлунки.
Лише нещодавно лікарі зіткнулися з черговим випадком такої хвороби у підлітка, що потребував термінової операції.
Ми оперували ввечері ургентно такого хворого 17-річного хлопця з перфоративною виразкою шлунка. На сьогоднішній день стан стабільний, він знаходиться в реанімації.
Лікарі наголошують, що зростання кількості таких випадків пов'язане з низкою факторів.
Перший спосіб життя. Має значення строгий режим дня для дитини, який виробляється від народження, строгий режим харчування, який повинен бути відповідний вікові дитини, фізичне навантаження.
Харчові звички сучасних дітей також мають значний вплив на розвиток захворювань. Фахівці звертають увагу на вживання енергетиків, які чинять негативний вплив на шлунок.
Там є стимулятори, таурин, оце велика кількість кофеїну, які призводять до спазму судин, відповідно, напевно, виникає.
Виявлення гастроентерологічних патологій на ранніх стадіях дає змогу запобігти серйозним ускладненням. Тому вчасна діагностика є надзвичайно важливою і сьогодні для цього використовують такий метод, як гастроскопія.
Це є дійсно найбільш інформативне обстеження для діагностики гастроентерологічних захворювань як дітей, так і в дорослих. Воно дозволяє визначати причину, дозволяє поставити правильний діагноз, тому що ми можемо зазирнути всередину організму, не роблячи жодних розрізів, жодних ранок.
От тому воно є дуже інформативне, може виставляти діагнози на ранніх стадіях, і цим ми попереджаємо прогресування захворювань, попереджаємо ускладнення. Діти спокійно можуть переносити це обстеження, старші діти можуть під місцевою анестезією, якщо є потреба, то ми проводимо загальну седацію під наркозом таке обстеження.
Фахівці рекомендують батькам звертати увагу на будь-які зміни у здоров'ї дитини та бути прикладом у формуванні здорових звичок. Зокрема, варто контролювати вагу дитини.
Мама бачить, що дитина надмірно поправляється, невідповідно своєму вікові, вона повинна звертатися до спеціаліста, яким є ендокринолог. Ну, спочатку, звичайно, до сімейного, а потім все-таки має в тому участь приймати ендокринолог.
Побутує думка, якщо не вживати суп, то з часом це призведе до проблем зі шлунком. Проте насправді це міф, який з'явився ще в радянські часи, коли ця страва була способом економії продуктів. Насправді для шлунка важливі не форма їжі, а поживні речовини. Головне, щоб раціон був збалансований та насичений усіма необхідними вітамінами та мікроелементами. Тож їсти суп чи не їсти – це лише питання смаку, а не здоров'я шлунка. Ірина Цвігун, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Допомогли дістатися додому. Небайдужі перехожі повідомили патрульних про дідуся, який загубився. Він не міг точно пригадати, де живе, і назвав адресу на вулиці Туган Барановського. Йому допомогли сісти в машину і поїхали туди.
Що скажете? Де проживаєте, не пам'ятаєте?
Та пам'ять погана.
А документів ніяких не маєте при собі?
Документи мені. Ота туди, да.
Туди?
Запам'яталось, якщо не помиляюся.
А що ви вийшли за продуктами і загубились, та якби забулися, так?
Сьогодні
Ну а адресу, що, не пам'ятаєте, яка адреса проживання?
пам'ятаю,
Ну, то кажіть, яка адреса, де живете?
а Тугана Барановського квартира.
Ну, то їдемо на Туган Барановського. Ну, то недалеко Туган Барановського.
Недалеко.
Помалу, помалу, тримайтеся за цей, за машину.
А ви знаєте, що біля вас недалечко Євроготель є?
Та щось таке є, да, дійсно.
Допомогти вам чи самі? Не спішіть.
Дивіться, я вам сюди кладу цей листочок. Все. Все, щасливо.
Незаконно вирубував ліс. На розгляд суду передали обвинувальний акт щодо 40-річного мешканця Самбірського району. Як встановили правоохоронці, обвинувачений незаконно, не маючи жодних дозволів, рубав модрини на території Національного природного парку Бойківщина, який належить до природно-заповідного фонду. Загальна сума завданих збитків становить 809 тисяч гривень. Максимальне покарання, що загрожує обвинуваченому, позбавлення волі на строк до 7 років.
Для боротьби з паліями сухої трави щодня працюють спеціальні рейдові групи. Лише завчора на гарячому спіймали 7 порушників, які своїми діями вчиняли шкоду екосистемі. Також у разі поширення неконтрольованого вогню могли постраждати будівлі та люди. Для пошуку порушників використовують безпілотники. На порушників склали адміністративні протоколи. Такі підпали караються законом у вигляді штрафу для громадян до 6120 гривень, а для посадових осіб до 21 420 гривень.